Сьогодні в Україні як мінімум мільйон воїнів держить в руках зброю. Щоб влада собі зрозуміла, що це не чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Сьогодні кожен боєць, кожна мати, яка жде свого бійця додому, кожна дружина, дитина, кожен волонтер жде і надіється на те, що ми звільнимо нашу державу від ворога і вичистимо ці авгієві конюшні, і будемо жити добре. І ніхто сьогодні, щоб ви зрозуміли, не розраховує на те, що ми виб'ємо їх, а потім ви, корупціонери, будете нас обдирати. Ні, ми будемо вас вбивати. Розумієте, зброю ніхто не віддасть. Ми вичистимо це все, щоб ви зрозуміли, вичистимо. Якщо ви не будете тікати, то ми вас тут будемо закопувати. От в чому питання. Тому корупціонери, оці всі, хто грабував нас, тікайте краще. Краще тікайте.